Вітаю, шановні глядачі! Зараз я вас запрошую на вечірню чисточку. Ця чисточка допоможе зняти весь негатив, магічний вплив, будь-які втручання негативні, порчі, прокляття, крадіки, стяги, мороки, аморочки з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, очистити енергетичний і фізичний простір. А ця свічечка, як маячок, буде працювати, повертаються сили, здоров'я, енергія, фінанси, відновлюється енергетичний, фізичний простір, загоюються всі травми і рани з цією свічкою. Усі, хто дивиться відео, близьким людям відкриваються шляхи на щасливу долю. Добре, починаємо. Так, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Я запалюю цю свічку і знімаю всі негативні програми, порчі, прокляття, негативні програми роду, негативні кармічні вузли. Як віск потане, так зійдуть із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, розсорки, кладовицька магія негативна, церковна негативна магія, привороти, остуди, порчі на самотність, вінець безшлюб'я, вінчання на мерці, покривало вдови, зійдуться, програма на самотність сходить, церковна негативна магія, мусульманська, християнська негативна магія зійде, кладовицька негативна магія сходить, порча на смерть зійде, порчі на хвороби, на здоров'я сходять, заздрість, зглази, всі біль, сльози, страждання, мороки, депресія, перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на любов, перекриття доріг на здоров'я зійдуть усі суїцидні думки, депресія, посттравматичні травми, синдром посттравматичний зійдуть, всі розлади нервові зійдуть, загоюються травми, смуток, страждання, сльози, депресія, страхи зійдуть. З усіх, хто дивиться відео, близьких людей, і сіль весь негатив на себе забирає, буде так і так і є. Так. Я закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Поверніть всі сили, здоров'я, енергія, молодість, краса, фінанси, вдачу повертаю тим, хто дивиться відео, близьким людям буде так і так є.
Ця свічка з цим воском у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей, приходить вдача, здоров'я, гроші, любов, відновлюється енергетичний, фізичний простір, загоюються всі травми і рани, повертається мир, злагода, любов, спілкування, гарний настрій, енергія, відновлюється нормальний стан фізичний, фізична вага до ідеального стану буде так і так є. Ця свічка працює як маяк. Так, і я працюю почистимо зараз. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився якийсь негатив, магічний вплив, втручання негативні. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи роблять порчі, чи є негатив, що треба очистити зараз. Так, є. Робилися програми на самотність, на сльози, щоб ви покинули, чи вас покинули, чи ви покинули, когось пішли через кладовище. Працювали, руйнували життя. До речі, робили порчу чоловікові, можливо, ще й на алкоголізм, щоб руйнував сам себе, зруйнував. І якщо чоловік зловживає, тут як морок такий, то від нього має піти кохана людина. От. Угу. Заперечую весь негатив. Анулірую всі програми. Порчі, прокляття, знімаю, кладовицьку магію анулірую. Більше не працює порча на алкоголізм, знімається. Порча на самотність, знімаю біль, сльози і страждання, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив цю програму. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть повернути вдачу, повернути сили, здоров'я, енергію, відновити свідомість, відновити. Більше немає залежності до алкоголю, до будь-яких інших речовин.
Вогні згорають всі шкідливі звички, більше нема жодної прив'язки. Відновлюються стосунки, зв'язок поновлюється, пробуджується кохання, більше немає негативних програм на самотність, порчі, прокляття знімаються, ануліруються. Все погане, все лихе, що робив ворог, повертається йому назад. Звідки прийшло, туди і вертається. Буде так і так є. Загоюються травми і рани, більше не болить, більше нема жодної причини для сліз, для страждань. Все погане і лихе, що вам бажали, повертаю ворогові, хай сам з собою це робить. Угу. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тих, хто дивиться відео, близьким людям на вдачу, на любов. На щастя, дорога відкрита, знімаються всі порчі і прокляття, порчі на алкоголізм, суїцидні думки виймаю, повертаю ворогам, відкриваються дороги, шляхи на гроші, на любов, на здоров'я, дорога відкрита. Все погане і лихе очищається, повертається ворогові. Як тільки ворог починає лихо робити, сам себе на себе все забирає, сили втрачає, свідомість втрачає, більше напасти не зможе. Буде так, так є. Повертаюся назад, звідки прийшов, туди і вертаюся. Так. Ошийник вигорає все, знімається. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще негатив, магічний вплив, якісь втручання, порчі на тих, хто дивиться відео, близьких людях, що треба очистити, зняти зараз, в даний час. Такі цікаві, як якась мова. Щось показує. Так, залишилась в оточенні присутня людина, дуже небезпечна, посміхається в обличчя, за спиною втикає ножі, встромляє ножі, закриває дороги дуже так потужно. І знову цей морок і алкоголізм або залежність. Це може бути будь-яка залежність. Залежність, основна задача – це витратити фінанси, збити із шляху, Не дати рухатись вперед і енергію, висмоктати енергію всю. Ну, це фінанси, і здоров'я також, і переключається увага. От, щоб не була людина активна, така, як, ну, має бути, щоб змінилася поведінка. Так, у вас все буде гаразд. Зараз дуже гарно вичищається ця залежність, ця порча. Всі, хто на тих, хто дивиться відео, близьких людей позаряться, самі без нічого останеться. Вся заздрість, злість, порчі, прокляття повертаю вам назад. Більше лиха зробити не зможете. Отсікаю на віки вічні, одвертаю. Все погане, все лихе, щоб не робили, на себе забирають. Більше лиха зробити не зможуть. Сили втрачають, свідомість втрачають, всю енергію свою втрачають. І все лайно собі назад отримають. Буде так і так є. Дуже сильний був ошейник, такий ярмо, як у коня. Так вигорає, може вам не видно. От. Дуже так його погано видно, а таке, як ярмо. Воно зараз все зніметься, спалиться. Ну тут крадник, навіть якийсь на мерця енергія йшла. Може, приходив з алкоголізм. Як мертвий приходив випивати. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть мерців. Всі, хто приходять випивати, зловживати. Вам це більше не потрібно, ви давно вже померли, ваше життя завершилось, і ваші всі залежності завершились, і страждання ваші завершились. Ви більше ні від чого не залежні, ви можете упокоїтись і заново вознестися. Знімаються всі негативні магічні програми, прив'язки, ошейники, знімаю з мерців, відпускаю вас, ви вільні. Ви сповнюєтесь силами, енергіями, заново народжуєтесь здоровими, щасливими людьми. Буде так і так і є. Прошу вищі сили, допоможіть загоїти, закрити всі пробоїни, протики. Більше немає енергооттока. Тим, хто дивиться відео, близьким людям більше немає причини зловживати, переїдати, випивати, курити, палити, наркотичні засоби використовувати, ігроманію. Більше немає жодної залежності, шкідливої звички. Цікавляться, всі прив'язки більше не працюють. Буде так, так. Перекриваю, перекриваю. Прошу допомоги, вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так і так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть відновити енергію. Знімаються всі ошийники, знімаються всі прив'язки, привороти, хомути, омути, всі ошийники знімаються, негативні програми, аморочки знімаю, порчі і прокляття. Повертаю назад, звідки прийшло, туди і вертається, всі закальцовки зняті. Навіть безшлюб'я знімається, повертається назад. Відновлюється енергія до ідеального стану здоров'я. Буде так і так і є. Ух. Дуже гарно відпрацьовує, знімається негатив. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, що треба ще зняти? Чи лишився якийсь негатив, програми, негативні порчі, прокляття, магічний вплив, що треба очистити із тих, хто дивиться відео, близьких людей. Ну от, воно і вийшло. Робили підклади. Тут це як закальцовано, щоб не змогли зняти, щоб воно постійно відновлювало роботу. Але зараз у вас дуже сильний захист, відновлюється ваша енергія, повертаються вам сили, здоров'я. Більше ворог втручатися не зможе. Анулірую, знімаю всі подклади, обміни, переклади, скиди. Все, щоб не підкидали, не закапували. Більше не працює. Анулірується повністю всі порчі і прокляття, всі демони. Отсікаю, більше ви не зможете впливати на тих, хто дивиться відео, близьких людей. Ух, тут щось таке давнішнє, прям спалилося. Дивіться, яка загагулька.
Ошийник. Отсікаю ворога, одвертаю на віки вічні всіх мерців демонів, кого б не посилали, отсікаю, одвертаю, ви більше не зможете виконувати завдання. Стоїть заборона. Прошу вищі сили захисту міцного для всіх, хто дивиться відео, близьких людей, і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, ні на мить не лишайте. Всі дороги і шляхи відкриті, забираю всі перешкоди, перекриття доріг із доріг, обираються всі перекриття, відкритий шлях, дороги легкі, двері відкриті. Для тих, хто дивиться відео, близьких людей, здійснюються плани, наміри, всі мрії. Без перешкод буде так і так і є. Ви знаходитесь у своїй свідомості. Більше немає жодного мороку, морочки, негативної програми. Повертаю всі сили, здоров'я, фінанси. І все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Більше ворога немає енергії, сили забираються, більше напасти не зможе. Все погане, все лихе, що робить ворог, на себе забирає одразу ж. Буде так і так і є. Ну от, все очищено і стоїть захист. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити енергію, поверніться здоров'я, молодість і красу. Більше ворог напасти не зможе. Все погане і лихе, щоб не робив, на себе забирає одразу. Повертаються сили, здоров'я до вас назад. Ваша свідомість, впевненість в собі. Буде так і так і є. От, давайте ще раз запитаємо, чи вдалося очистити, зняти негатив із тих, хто дивиться відео, близьких людей зараз, в даний час. Зараз такий період, що дуже багато негативу стало, як наче легко доступ люди мають. Те, що закривали, зараз ми зняли, цей негатив знято. Ви будете на коні. Але попередження є, що готують на майбутнє. Треба буде ще і ще і ще робити чистки. Тому що дуже активно використовується інтернет, замовлення, і даже, ну, просто людям досить відправити адресу і фото людини, і вже роблять програми негативні. Заперечую негатив.
Це така. Це дуже все важко, і це треба все очищати. Нічого, будемо боротись, тут все знімається. Просто повторювати і не зупинятись не зупинятися. Ну так, якщо, дивіться, це така людина, от хто робить негатив, тут людину показують, яка психічно має розлад. У неї немає емпатії, немає почуттів, дуже холодна, егоїстична людина. І ненависть, ну, ця агресія, вона не має причини, якби ви не маєте в чому, чим щось ви таке погане робите, і вам наче таке покарання. Ні, це людина просто обирає на свій розсуд, в своєму світі живе. Подобається бути, як володіти цією ситуацією. Але ніколи не робить майстер так, щоб зазвичай роблять якийсь переклад, і хоча й майстер отримає також негатив назад, але багато хто не хоче в це вірити, але на страшному суді душі отримають все назад. Все одно. Заперечую, убираю весь негатив. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть ворога, агресора. Більше втручатись у життя не зможе. Все погане і лихе, що робив, на себе забираю одразу ж. Все, що замовляв, все лихе забираю одразу ж. Хай з ним все це станеться. Більше втручатись у ваше життя не зможе. Повертаю всі сили, енергії, здоров'я, молодість, красу, фінанси тим, хто дивиться відео, близьким людям, загоюються всі травми і рани, повертається здоров'я, відновлюється щасливе життя, щаслива доля, чоловіча, жіноча щаслива доля. Ви керуєте своїм життям і все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Отсікаються всі негативні програми, стягує шинники, привороти знімаються, порчі на Більше не працює. Буде так і так є. Перекриваємо, перекриваємо, перекриваємо. І через цю легко дістатися, так? Через інтернет, не треба нікуди їхати. Дуже сильно багато негативу йде. Але ж і чистки теж стали дуже зручно, роблять майстри, вони працюють. Всі чистки працюють через інтернет також. Можна подивитися, можна навіть беззвучно. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на гроші, на любов, на здоров'я відкриває шлях. І прошу, зруйнуйте плани ворожі. Все погане, все лихе, щоб не планували вороги, не здійсниться, зруйнується. І все погане на себе забере одразу ж, як тільки починає думати, з ним все це стається. Буде так і так є. Погане, все лихе не згоріти. Захист міцний. От, так що от така в нас вийшла сьогодні чисточка. Будемо продовжувати. Я дякую вам за увагу. Також хочу нагадати, щоб ви не забули, зробіть, будь ласка, відгук, вподобайка, коментар, можна донат зробити. Це набагато швидше і сильніше тоді працює чистка, захист. Всесвіт бачить, що ви вдячні, що вам це потрібно, що це вам подобається. От, ця свічечка буде працювати далі, допрацьовувати. Це енергетичний як маяк до вас в життя всім, хто дивиться відео, близьким людям, і з цим воском приходить вдача, любов, щастя, здоров'я, енергія, мир, злагода, повертаються сили. Ставиться захист міцний, з вами янголи-охоронці, духи роду, вищі сили захищають, оберігають і день, і вночі вас, ваших близьких, дітей, онуків. Буде так і так є. Так і так є. Буде захист. Добре, я на цьому завершу. Дякую всім за увагу і до зустрічі!